Одним з основних завдань управління праці та соціального захисту населення є забезпечення людей з обмеженими можливостями засобами реабілітації. Нещодавно до управління надійшла чергова партія інвалідних візків. Кількість людей, які перебувають на черзі для отримання таких візків, становить 54 особи. На сьогодні вже 22 інваліди отримали цей реабілітаційний засіб.
Середня вартість візків, якими ми забезпечуємо наших людей з обмеженими фізичними можливостями, становить від 3 до 5 тисяч, в залежності від комплектації, в залежності від призначення такого візка. Ці візки, які ми сьогодні будемо розвозити нашим інвалідам, називаються активні візки, тобто вони призначені для пересування наших інвалідів по твердому покриттю і по вулиці.
За якими показниками видаються інвалідні візки?
Інвалідні візки видаються виключно за медичними показниками, тобто засідає спеціальна комісія ЛКК, яка нашим інвалідам призначає саме такий візок. Але в нас ще існує досить велика категорія громадян, це майже 200 осіб, яким за медичними показниками не назначаються інвалідні візки. То ми звертаємось до наших благодійних організацій, які зареєстровані в місті Коростені, це «Відкрите серце» і «Вітер надії та любові», і ми забезпечуємо також таких людей гуманітарними візками. За що велика подяка нашим гуманітарним місіям.
Цього дня представники органів соціального захисту розвозили інвалідні візки особам, які належать до категорії людей з особливими потребами. Кожна родина по-своєму раділа, адже цей засіб реабілітації є просто необхідний. Як довго чекали на інвалідний візок?
На інвалідний візок ми чекали недовго, один рік. Один рік. Спасибо большое, что инвалидов не забывают, уважили и долго не ждали мы. Уже 4 года он уже не передвигается сам, без помощи. Будет очень помогать эта коляска, потому что он не выходит на улицу, муж уже и так и на улице будет, и можно провести куда-то, может быть, и по каким-то делам.
Останнім часом в процедурі отримання інвалідних візків почали застосовувати новий підхід. Він передбачає перш за все індивідуальне замовлення, індивідуальне виготовлення та індивідуальне вручення візків кожній особі, яка перебуває на обліку в органах соціального забезпечення. Від членів родини лунали слова вдячності та розповіді про горе, яке спіткало їх сім'ю.
У 11-му році трапилося таке горе в нас, інсульт. 1,5 року чекали. Дякуємо вам за таку допомогу. Він зможе сам трошки Пересовуватися, тому що тяжко було йому без возика.
Для порівняння, в 2010 році жодна особа з обмеженими можливостями не отримала інвалідний візок. В 2011 році до управління праці надійшло два візка. І в 2012 році на вересень місяць 22 інваліди вже отримали цей необхідний засіб реабілітації. Ігор Єсін пообіцяв, що до кінця цього року усі 54 особи будуть забезпечені спеціалізованими візками.